Буде трутневий гомогенат. Покажу вам зараз, звідки беруться ось такі великі листи з трутневим розплодом. До речі, покажу вам, що даний розплід, він якраз такий, що добрий з нього вичавлювати сам гомогенат. Тобто він, бачите, якраз така форма передкуколки. І так, це у нас є бджолосім'я, у нас є годівничка, і вони на цій годівниці, якщо їм затісно, починають відбудовувати ось такі великі язики. Це коли їм тісно і коли їм потрібно вже виховувати трутнів, хлопців. От якраз і ось такий язик я в них забираю. Трошки димку, беремо зелень і струшуємо бджілок. Цю пору часу пасічники отримують велику дозу бджолиного яду, тому що бджілки як ніяк жалять, жалять в руки. Ось. Ну і також пасічники починають вживати трутневий гомогенат. Рекомендую всім хлопцям вживати. Так, є ось така рамочка у нас. Тут у нас трутень запечатаний, тут тільки буде печататись. Також там є яйце. Ну, нам важливо це от якраз оця частина. Ось так само і тут. Після цього ми просто його відрізуємо. Опа. І все. І забираємо. А вже вдома будемо вичавлювати корисну речовину з цих сотиків. Збираємо такий піднос. Все, повертаємо на місце дану годівничку і очікуємо знову, коли вони відбудують трутнів. Зараз покажу, як виглядає це у самому вулику. Ось годівничка. Вони повністю її відбудували. Так. Опа.
Ось такий великий-великий язик. Так, забираємо його. Також забираю, борюся з кліщем. В мене 10-та рамка стоїть в гнізді. Це годівничка на 1 літр. Ось деякі зайшли вже в ройовий стан. Ось які гарні маточники повідтягували, але їм ще треба працювати. Тут вже взяток ніби завершився з ріпаку. Ріпак вже повністю став зелений. Тому треба швиденько це все діло оперативно робити. Досить гарний розплід трутневий, тут його є досить багато. Ось, але це все ми забираємо, бо тому що нам вже трутня на зараз не потрібно. Ну і відповідно боремося з кліщем. Хоча я такого кліща якби не дуже бачив в розплоді, спеціально розламував, розрізував, витрушував. А ось попався кліщ. Ось кліщик. Один попався, телефон сідає, трошки погано знімати, мені не видно, що я знімаю. Так, а ну тут, ну, боремося з кліщем, це добре.
Ох. Трутневий гомогенат. Видавлюємо, вичавлюємо. Ось личинки трутня. Вони вже як 3 години витягнуті з вулика, але такі теплі-теплі. Вони один до одного гріються.
Результат. Трутневий гомогенат. Зберігаємо в морозильній камері.